І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про обробку бджіл, а саме субліматором. Щавелевою кислотою я обробляю вже більше, навірно, 3-4 років. Тобто способом проливання між вуличками. Хоча бути точнішим, наверно, років 2 я проливаю між вуличками. А так було порамочна обробка з росинки, тобто кожна рамка піднімалася, оброблялася. І це є трудойомкий процес, дуже важкий процес, дуже багато часу забирає. В тебе хороші крепкі сім'ї, це порамочно пройтися, це, ну, дуже багато часу забирає. Нехай навіть день робочий, повноцінний забирає. А тим більше в мене цього року зараз доглядаю більше 100 пчолосімей, так як я маю своїх два точка. Один там, де мої зараз знаходяться відводки однорамочні, ми також до них з часом доберемося, я розкажу, що да як. Ще один точок в мене нарисувався мого друга, Саню Кота, хто пам'ятає, він зараз служить в ЗСУ, тому і доглядаю за його пасікою я. Тому вже більшу половину я всіх обробок вже зробив методом проливання по вуличкам. Це береться ось така щавелева кислота. Я беру на півторашку, розбавляю 40 грам щавелевої кислоти і по вуличках проливаю. Це також швидко, але, як мені здалося цього року, мало ефективно. Так як я обробляю 4 рази, тобто сім'ї, свого друга Сані вже обробив 5 разів. І щоб ви там розуміли, ще ніде-ніде візуально попадається кліщ. Так само і в себе на пасіці, тобто 4 рази обробка, також наблюдається кліщ. Не сказати, що так масово, але є кліщ, тому хочеться зробити саму димпушку, сам субліматор, щоб провірити, як воно, що воно, взагалі, можливо, построїти плани на дальніше, ним користуватися. Мені цікаво також ваша думка, що ви скажете, класна річ, не класна річ, обов'язково пишіть. Якщо ви з тим працювали, щоб я знав взагалі, чи воно того варте, чи є дуже сильно шкідливим, так як я в інтернеті неодноразово зустрічався з такими постами, як хто пише там димпушка, субліматори — це вбивці для бджіл і так далі. Тому обов'язково пишіть, мені буде цікаво почути ваш відгук. Так що, друзі, буду робити сам субліматор із муфт різних. Це є сам кран, до нього заглушечки, ось таких дві штуки. Хочу зробити, так як кажу, пробну, провірити пару сімей, обробити, побачити осип самого кліща, тобто поставлю бумажки, провіримо, чи падає, не падає, і будемо висновки робити далі. Можливо, пройдемо димпушкою всі, всі сім'ї. Вибачаюсь, друзі, буде відео трішечки такими нарізками, так як в мене тут кури ходять, весь час десь під камерою щось десь кричить. Тому буду якось виходити з даного положення. І так, Сам субліматор буде в мене ось зроблений із крана шарового. Я в ньому зняв ручку, яка перекриває сам кран. Сам кран, який перекриває. І з цієї ручки, тут був болтик закручений, я просвердлив свердлом на 6 отвір, сквозний отвір всередину самої муфти. І так, давайте вам покажу сам, як він буде збиратися, принаймні, з чого він буде складатися. І зараз на відео вам зберу, провіримо. Ось у нас є заглушечка. Все, бачите, вже трішечки біленьке. Я провірав, тестував. Ну, зараз ми до цього всього дійдемо. Зараз вам все покажу і розкажу. Так, друзі, заглушка в мене буде з однієї сторони глушитися. Потім я взяв простий шматочок алюмінія, в мене іменно такої форми валявся. Я просвердлив отвір для того, щоб могла влізти різьба. І другою заглушкою я міг би зажати саму цю пластину для того, щоб в подальшому я до цього всього міг кріпити сюди ручку. Ручка буде там примітивна з простого бруска. Ось так. Да. І буде чіплятися знизу там горілка і буде все нагрівати. Да. Друзі, скажу, так я вже говорю, що я це вже провіряв. Приставив ось таку маленьку горілочку, бо... І так, друзі, вибачаюся, відео перервалося. І так, причіплював ось такий брусок. До цього бруска я дочіплював ось таку горілку. І, ну, мені хотілося зробити якось попростішому, більш симпатичніше, а не з великими горілками ось такими, коли там висить. Ну, незручно. Для мене це виглядає незручно, некрасиво, непрактично. В подальшому, якщо буду бачити в цьому майбутнє своє для обробки бджіл, звичайно, я щось придумаю і буде взагалі класно, так як задумки є просто шикардесні. Ну, там геть все зміняється, цих кранів не буде, буде нормальний кусок труби медної, з заглушками, там задумки є непогані. Даже, можливо, відійдемо від газу, а буде з акумуляторами і так далі. Так як проблема самих субліматорів, мені не подобається то, що вони йдуть з розетками, 220 вольт по переноску, таскати з собою по пасіці. Хорошо, що пасіка знаходиться, наприклад, біля дому. Але є в мене такі винятки, як знаходиться пасіка не біля дому, і з неї також треба доглядати. І там таскати з собою генератора, або акумулятора здоровенного від автомобіля 12-вольтового, там щось десь для сублімації і так далі. Ну, це є взагалі не luxury. А з такими балонами ходити, коли в тебе вулики ППС, спалити все, поплавити. Всі знають вулики ППС, як вони легко плавляться. А ви знаєте, що ми того року робили вулики, і деякі вулики я вже деякі димарем попалив. Що мовити про якусь горілку, яка горить весь час вогнем. Да, на чому я зупинився? Став я ось таку горілку, вона даний кран, розігрівала до 160 градусів. В принципі, щавельна кислота вже 150 градусів вже починає гарно парувати, але все-таки тих 2 грами, поки випаруються, це треба чекати 5. Це дуже довго. А так, читаючи, нагадую ті книги, де розумні люди писали, то при 200 градусів ідеально для обробки бджіл самою щавелевою кислотою, тобто ось таким даним прибором. І так само в інтернеті багато хто там говорить, що 200 градусів саме оптимально. Тому будемо використовувати ось таку горілку. Ще раз говорю, це є пробний. Надалі будемо якось виходити, щось додумувати і так далі. Що це буде, звичайно, практичне. Так що, давайте я скручу і покажу. Також я скажу, що я міряв температуру, думаєте, чим я міряв. У мене є ось такий прибор, тестер, який має в собі функцію вимірювання Цельсія, тобто температуру. І є ось такий класний щуп. Трішки його загнув, поки ніс. Так, ось такий щуп, він також можна замітити, що він є білий, бо вже також щавельною кислотою я міряв, тобто ставив вниз, розігрівав, 160 градусів, закидав. І, як ви замітили, в мене заглушки немає верхньої, тому буду використовувати ось такий чопик. Нормально, працює. Скажу так, працює, на пару вуликів нам перевірити хватить, а в дальнішому буде видно. Так що ж, давайте складу я більш детальніше і побачимо в роботі, як воно все працює. Тому по-бистрому складаю. Саме сопло, я ще про сопло не сказав. Сопло буде в мене ось таке мідне. Я його дістав із холодильника. Ззаді йде радіатор для охолодження самого фріону. І ось там така трубочка йшла, я її звідти вирізав, залудив один кінець. Також тут є латунний, я так розумію, чи мідний, мідний, бистріше всього, навірно, є сама втулка. Я її також залудив. Це все припаяється обичним припоєм. І буде у нас ось така система. Тут де ручка, там буде грілка і так далі. Так що ж, переходжу до зборки і все показую.
І так, друзі, зібрали ми наш субліматор. Ось так він виглядає. По колхозному, але швидко. Наша муфта зібрана, зажато гарно все. Поставив ось таку жестянку, щоб менше вогню попадало на вулики. Будемо старатися більш акуратніше працювати з цією штуковиною. В принципі, я думаю, що будемо наганяти 200 градусів ось цим даним прибором. Гасити його. Обробили сім'ю, знову підпалили і пішли далі. Ну, щоб не нашкодити ні бджолам, ні вулику, ні самим не пошкодитися. Так що, друзі, давайте спробуємо, що то є таке за річ. Так. На жаль, воно саме не стоїть. Було б ідеально, звісно, якби воно ще стояло, представити якусь площадку якусь придумати і так далі. Так що, якось так. Ну, поки підпалюю та дивимось. Я думаю, що ось так воно стояти буде, але, напевно, щось загориться. Будемо максимально акуратно. Максимально акуратно. Так. Сам перед. Воно гріє і гріє непогано. Так. Ставлю я термощуп всередину. Включаю на температуру. І дивимося, що там робиться. Так, не знаю, видно вам, не видно. Все потрохи нагрівається. Так, ось наша щавельна кислота. У мене тут є ось такий шприц. Ой, трошечки позасипалося, куди не треба. З поміткою. З даною поміткою це є в нас 1 грам щавельної кислоти. Тобто пів шприца. Зараз ми це все сюди видавимо, закриємо і провіримо, як димить. Стою навпроти самої димпушки, і те, що того разу не випарувалось, зараз випаровується. Запах не сильно з приємних, але терпімо, можна працювати. Так, 200 градусів є. Гасимо. Витягуємо наш щуп. Заражаємо. Пошла жара. І закриваємо нашу трубку. Так. Шипить, але нічого не робиться, тому знову підпалюємо. Так.
Ось так вона працює. В принципі, димить і димить доволі непогано. Так що, все класно. Будемо тестувати, будемо провіряти. В принципі, скажу так, всі кажуть, що щавельна кислота дуже сильно воняє. Вона насправді воняє, але не сильно. Так як бачите, нічого звідси не вилітає. А якщо буде забиватися, в мене є ось такий предмет. Це є шпиця від велосипеду, і вона ось сюди гарно стає. І кожен раз почистили, почали далі працювати. Так що, якось так, все максимально просто. Відео не буду затягувати, тому на цьому будемо закінчувати. Надалі наше відео буде про саму обробку бджілок. В цьому буду відео закінчувати. Наш субліматор працює справно. Будемо перевіряти його в роботі в наступному відео, щоб відео не затягувати, щоб було максимально коротке. Так що, якось так. На цьому всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Не забувайте допомагати нашій армії. Всі реквізити є в описі під відео. Всім добра, всім пока.